У Павлоградському міськвиконкомі пройшла церемонія вручення нагород бійцям АТО. Бійці отримали медалі «Захисник вітчизни» та орден «За мужність».
Нагороджується Ігор Григорович Андрухов. Медаллю «Захисник вітчизни» нагороджується Зенін Олександр Леонідович.
Указом президента України від 16 січня 2016 року орденом «За мужність» третього ступеню нагородили Володимира Милосердова, на жаль, посмертно. Орден отримала мама загиблого. Присутні в залі хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблого бійця Петра Карташова, котрого сьогодні поховали на центральному кладовищі міста. Більше 20 років пройшло з того часу, коли працівник незалежного павлоградського телебачення Олександр Кузьмін займався дослідженням підземних лабіринтів, що були збудовані нашими предками у напрямку від церкви Голубицького до собору на центральній міській площі. В процесі підземних мандрів було знайдено щось подібне до невеличкого скарбу.
Железного ящика такой. И дно бутылки. Вообще неизвестно, сейчас такие не делают. Ты посмотри. Деньги, Ром. Ты понял? Это ж надо, находка какая. Я этого не ожидал.
И меня часто спрашивают, где я взял деньги на издание своей книги «Приключения веселого гномика». Все очень просто. В 90-х годах я занимался историей города Павлограда. И в одном из купеческих подвалов нашел немного старинных денег. Я сдал их нумизмату и получил за это 40 гривен. И положил на депозит в Приватбанке. И через время получил 8 тысяч. И на эти деньги я издал книгу.
Ми не рекламуємо тут Приватбанк. Ми просто розповіли про цікаву пригоду, пов'язану із цим банком.
М'ясний гурман – це магазин для людей всіх рівнів достатку. Зранку до вечора тут людно, а привітні продавці завжди вам допоможуть у виборі продуктів відповідно до вашого гаманця та смаку.
Що подобається, мені і продукція подобається, і ціни подобаються. І завжди свіже.
А что ты покупать будешь?
Пельмени.
Пельмени? Любишь пельмени?
Да.
Приходите к нам в мясной гурман. У нас самые низкие цены, лучший товар в большом ассортименте.